Привіт! Мене звати Паша, і сьогодні я запускаю свій невеличкий експеримент з вирощування томатів. Минулого разу з усієї моєї розсади лише шість томатів були е, міцні, сильні і активно росли. Це змусило мене замислитись, чому саме вони? І чи можна створити умови, за яких всі томати будуть так само рости. І я вирішив провести експеримент, поділивши нову партію томатів на чотири групи. Це буде томати, які вирощуються в землі з городу і в штучному освітленні. Потім земля з городу і освітлення біля вікна природнє. Потім буде мікс між звичайною землею з городу і торфом в природньому освітленні і така сама суміш землі в штучному освітленні. Мета експерименту – зрозуміти, які комбінації ґрунту та освітлення дають найкращі результати. Тобто в яких умовах томати ростуть швидше, виглядають більш здоровішими і мають сильнішу кореневу систему. Я обов'язково покажу вам, як проходить цей експеримент, що росте, як росте і які висновки можемо з цього зробити. Тож залишайтесь зі мною, підписуйтесь на канал і не пропустіть нові відео. Буде цікаво.